Вітаю у Задзеркаллі. Сьогодні на огляді новиночка, щойно вийшла і е, вже зайшла е, на український ринок. Купила я її в Україні в одному з магазинів езотеричних. Називається ця колода Astral Tarot, Астральне Таро або Таро Астралу від Lo Scarabeo. І зараз ми її розпакуємо, отримуємо, отримаємо з вами разом перші враження від цієї колоди. У мене на неї великі сподівання, тому що вона дуже сильно сподобалася мені в прев'ю. Ті кілька карт, які були представлені на передпродажу, мені дуже сильно сподобались. У нас преміум коробочка, ми бачимо, отака гарнюнічка. Федеріка Касагранде і Малапуела. Автори сімдесят вісім карт. Lo Scarabeo. Класна коробочка. Я обожнюю ці їхні коробочки преміум. І кольоровий зріз вони почали робити подекуди Lo Scarabeo. Прям, <laughs> це прям любов. Ну, тут має бути класна якість, ну вона, я бачу вже, що вона класна, це потовщені карти. Астральне таро, тому що, ну, колоди стандартної якості їхні, скажімо так, викликають питання щодо якості останнім часом. Тут стоїть у нас, ага, у нас насправді вона не щойно вийшла. Вона стоїть травень двадцять четвертого року. Просто щойно вона зайшла на український ринок. Буквально перед Новим роком я її побачила і замовила. Так, ну і лише зараз дійшли до неї руки, щоб її гарненько розпакувати. Англійська, італійська, іспанська, португальська. Так, як використовувати, потім коротенькі і не дуже розклади, основні аркани. Гайд, ну, нібито кольоровий, але без картинок. І маленькі аркани. Ну, все описано доволі так розгорнуто, я би сказала, для коротенької ем бе ка. А, наскільки якісно там опис, буду дивитися через перекладач уже. Зараз не буду приділяти на це час.
Так. Плівочка, звісно, така незручна. Раніше в них були більш зручні варіанти. Ой, клас! Яка вона гарнесенька. Додала нам трохи освітлення, щоб подивитися на цю красу. Золотавий блиск, ну, він, я би не назвала його елегантним, це просто золотавий такий, е, красивий золотавий зріз. Він не сипеться, до речі, ні, трохи є. Малесенький-малесенький шимер залишається, але я вам скажу, після кількох тасувань зазвичай все буде гаразд. Так, зріз у нас вирубка ідеальна, до речі, ідеальна просто на кутиках, все ідеально. Вони трошки склеєні, зараз ми це виправимо. Астральне таро, титульна карта і рекламна карта, звісно ж, куди ж без неї. Так, от колода, до речі, рівна абсолютно. Карти доволі товстенькі. Ну, так собі, пружність у них завжди в цих преміум-варіантах. Товстенькі карти, вони не, не дерев'яні, але не, не такі пружні, як в стандартних варіантах, колишню якість я маю на увазі, але якість дійсно гарна. Тут у нас, ну, не те щоб глянець, карточний лак, я так думаю. Ну, глянцева ламінація, можна вважати так. Угу. Тобто вона, бачите, буде, буде трошки блікувати, але вона за, за рахунок цієї, цього покриття така яскрава, класна. Безрамковий варіант. Я так дивлюсь, що в нас... А, ні, це просто дурню вирішили символ написати. Далі символів немає. А, добре. Зараз трошки склеєність полікуємо їй. <laughs> Дуже класна якість, любі мої, дуже класна. Хто розчаровувався, як і я, в якості Ло Скарабео. Ой, я перепрошую. Ця якість, ну, прям молодець. Зараз трохи посуну лампу, щоб вона не так блікувала. Не знаю, намагалась виставити освітлення, щоб не так блікувало, але е, все одно глянцеві колоди не дуже мені вдається. Зараз я спробую ще. Ну, ось так в мене вийшло. Це максимально, що я можу зробити. Так. Дурень.
Зворот. Так, ну, зворот якби нейтральний, я би так його назвала. Я не фанатію від подібних зворотів, і вони мене не дратують. Нейтрал. Дурень дуже красивий. Маг, боже, вона настільки мені <laughs> сподобалася в огляді, ну не в огляді, а в перегляді, коли я дивилась на сайті. Прям вау, Верховна Жриця. Вау, боже, яка імператриця. Слухайте, це неймовірна краса. Неймовірна краса. Імператор. Жрець. Закохані. Колісниця. Ну, поки що все класично, досить. Досить класичні зображення. Вау. Тут він нібито проковтнув сонце чи місяць. Самітник який, гляньте. Так, тут повністю вейтівська традиція. Вона надзвичайно красива, вона надзвичайно гарна. Ну, подекуди астрологічні символи присутні. Не на кожній карті, але на деяких прям підкреслено. Вау. Ой, це надзвичайно, це просто надзвичайно. Янгол пробуджує Фенікса. Відродитися з попелу. А от карта світ мені не дуже. Якась пластикова лялька, чесно кажучи, ця фігура. Просто як пластиковий манекен. М. Прикро, тому що це одна з тих карт, на які я дуже сильно звертаю увагу при виборі колоди. Якраз карта світ. Ну, я подивлюся на неї ще пізніше, але поки що от перше враження в мене, що вона трошки пуста. Можливо, колоду треба буде зарядити. Подивимося. Жовто-блакитний туз кубків.
Хм. Риби зустрічаються на двійці кубків. Вони такі товстенькі, що мені подекуди здається, що це дві карти. Ну, якість дуже класна, слухайте, прям, прям порадували. Тут порадували. Хоча, в принципі, в мене не було нарікань цього року, ну, точніше, в кінці попереднього року Royal Animals Таро в них вийшло. Мені доволі таки сподобалась якість. Мабуть, знаєте, от в порівнянні з найгіршою їхньою версією позаминулого року, да, коли була в них таро традиції, та таро найдовшого сну, там взагалі мене дуже сильно здивувала відверто погана якість. Колоди прийшли вигнуті колесом обидві. Вони були нові, але вони були вигнуті, вигнуті колесом. Відносно того, там, як вони зносились, я нічого не можу сказати, тому що я дуже мало ними працювала. Колоди дуже класні. Просто в мене їх вже є не кількість, і я не зношую, ну, за винятком однієї прям найробочішої, класичної, я не зношую колоди в пил, як раніше. І... Але, ну, якби, мені здається, довго вона би не протрималася, жодна з тих колод. Ну, коротше, то Royal Animals і Incubus доволі таки пристойні, як мені видалось. В коментарях ви мені писали, що, ну, більшості не сподобалась якість, да, але мені, мабуть, на контрасті з тими попередніми варіантами ця якість видалася просто, ну, достойною. От, то астральне взагалі ніде ні в яке порівняння з тими варіантами, про які я щойно говорила, це прям, ну, дійсно хороша якість. Я навіть не можу сказати, ну, мабуть, як вона й була, а мені здається, що вона ще більш глянцева, ну і плюс кольоровий зріз. Як була, я маю на увазі в преміум варіантах, типу Арканума, Телеми там і так далі. Ну, всі ці варіанти, які були в преміум боксах від Lo Scarabeo. Мені здається, ще вона товстіша і ще, ще така більш... Ну, тут прямо на кубках риби, риби, причому такі чудернацькі. <laughs> Прикольно дуже. А так то все класика. Все класика. От якщо вам хочеться освіжити класику, будь ласка, це ваш варіант. Мені дуже сподобалось. Ну, виявляється, що вона така собі знов анімалістична. Ну, так, дивіться, тут у нас пішли... Так, це у нас ще одна звіряча колода, і в цьому плані <laughs> для мене це не розчарування, а тільки плюс, тому що я такі колоди дуже сильно люблю. Просто, чесно кажучи, для мене трошечки вона не співпадає, тематика не співпадає з назвою. Але зараз так буває, я вам скажу чому, тому що, ну, просто вже, щоб не повторювати назви, <laughs> іноді доводиться викручувати дулю на нозі, але Ну, факт є факт. Для мене астральне таро – це щось трошки про інше, <laughs> ніж я б вже назвала там, не знаю, саванна таро, <laughs> або якось, ну, якось би вже викрутилась. Ну, коротше, угу, дивіться, тут земноводні на жезлах, варани всілякі, ну, логічно, все, все дуже логічно і дуже класично. Варани, ящерки, вау, вісімка. Оці полотна червоні, там жовті, ну, просто мене надихають і захоплюють. Дуже крута колода. Вона дуже крута. Але, знову ж таки, <laughs> так, і мечі, птахи. Ну, все дуже логічно. Кубки риби, мечі, птахи, все дуже так асоціативно, логічно, для новачків дуже добре зайде, я вам скажу. Е, назва. У мене тільки питання до назви. Я, ну, реально для мене, ну, це, можливо, просто мої асоціації, але, ну, астрологічне таро і, і тваринне таро, ну, це зовсім для мене не те, щоби прям протилежні речі, але, ну, взагалі ніяк не, не поруч. Ну, вона дуже яскрава, вона дуже соковита, вона дуже класна. Я реально не шкодую, що я її купила, тому що я люблю такі клони Вейта, які от прям клони, які от прям один в один просто оновлена класика. Повторюють сюжет, нічого особливо нового там не привносять. Диявол який. А тут двійко. Угу. Ой, ой-ой-ой, вислизнула, дивіться, вони такі гладенькі, що вона просто вислизнула у мене з рук. Ну, коротше, <laughs> не е, очікуйте тут астрального нічого, окрім е, подекуди е, намальованих е, символів астрологічних. А так, то це звичайна е, колода Вейта з тваринами в головних ролях і е, просто, просто оновлена сучасна класика. Дуже гарна, дуже соковита, дуже гарної якості. Я дуже її рекомендую, особливо новачкам. Якщо ви любите такі тваринницькі, анімалістичні варіанти. <laughs> Ну, чесно кажучи, да. Причому на коробиці ж зображені, не зображені тварини, розумієте? Тобто це може бути неприємний сюрприз, я вам скажу, для тих, хто не любить тваринні варіанти. Мені пощастило, бо я їх люблю. І якби Чесно кажучи, я не пам'ятаю, на прев'ю там були тварини, чи там були тільки старші аркани. Я пам'ятаю кіль... ну, от я пам'ятаю пару карт старших арканів, які мені прям дуже сильно зайшли. І, і, і все. Ну, я ж кажу, для мене це не мінус, а лише плюс. Але для когось це прям може бути розчарування. Отака невідповідність назви з вмістом. Але найголовніше, що колода якісна, яскрава, красива, дуже якісно виконана. Оп! І жезли у нас полетіли. Так. Чи чиста ця колода? Давайте дивитися. Ну, відносно так, вона потребує зарядки. Вона... Чи потребує вона зарядки? Ну так, пере, перезапуск. Перезапуск має бути. Якими енергіями? Чим заряджати будемо? А, чим завгодно. Будь-якими стихіями, тонким планом. Гаразд, зрозуміло. Яка енергія взагалі колоди? Ну, повітряна. І вона ще не наповнена, тому можна сказати, що зараз вона пуста. От по енергії вона мені пуста, хоча вона яскрава і так далі, вона пуста, її треба заряджати. Так, а що ще хотіла спитати, навіщо прийшла до мене? <laughs> Ну, її треба зарядити, а вже потім спілкуватися. Вона просто відмовляється відповідати. Загалом я задоволена колодою, просто з нею ще треба попрацювати, зарядити її. А так, я думаю, це буде дуже класний інструмент, яскравий. Ну, от. Я думаю, молодим тарологам, підліткам взагалі має дуже зайти, мені так здається. Хоча, ну, не знаю. <laughs> Моя юна субособистість дуже тішиться. <laughs> Ай, прям риби мені прям дуже зайшли. Класно, класно, вона дуже красива, дуже класна, але <laughs> будьте обережні, не ведіться на назву, <laughs> вона абсолютно тут ні до чого. <laughs> Ну, це дивно, для мене це реально дивно. Ну, просто, це просто піар, ребята, це просто піар. Хоча <laughs> можна було б придумати, я думаю, назву наближену до тематики, і яка теж буде охоплювати маси. Ну, не знаю. Дякую вам за увагу. Чекаю ваших відгуків, коментарів відносно цієї колоди. Чи захотіли ви її придбати? Чи любите ви яскраві колоди, чи любите ви анімалістичні колоди? Дякую за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.